Добрий день, мене звати Сулукіді Ірина Миколаївна, я лікар-дерматолог-косметолог і викладач Art of Beauty School. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему губи, за які соромно. Для початку давайте з вами розберемо, що кінцевий результат після контурної пластики залежить від техніки, яку ми використовуємо, від щільності препарату, який ми працюємо, а також від індивідуальних особливостей кожного організму. Це я говорю для того, щоб у нас було розуміння, що є ускладнення, які можуть виникати через помилку лікаря або через помилку самого пацієнта, а можуть виникати губи, за які соромно, тому що лікар не знав, що він робив, і робив все, що міг і не зміг. І давайте тепер з вами конкретно розберемо декілька прикладів. На першому фото ви бачите, я навіть не знаю, як це гарно прокоментувати, тому що дуже-дуже мені приємно, що за 7 років роботи я ще ні разу не стикалася з таким запитом в умовах свого кабінету. І, в принципі, навіть серед колег таких запитів я не зустрічала. Всі ми бачимо, що це техніка відомого м'ясника, який не має медичної освіти, але дуже класно проводить курс і навчає робити такі губки по всьому світу. Кажу вам чесно, що мені як лікарю навіть на думку не спадає, в якій техніці проводиться ця контурна пластика. До верхньої губки в мене ще немає питань, тому що там в нас чітко бантик, а от до нижньої губки це якась комбінація скельце, ТП губки і ще й вишенька, яка взята з 2000-х років. Якщо ми говоримо з вами за другий варіант, я думаю, що серед колег ніколи не постане питання навчитися робити такі губи, тому що це не фізіологічно, це порушення анатомії, це завжди призведе до міграції рано чи пізно. Давайте відверто, я думаю, що в нашій країні такого запиту ніколи ні серед кого не буде. І ми маємо з вами розуміти, що в даних техніках використовується за одну сесію більше, ніж 1 мл. Якщо ми з вами лікарі, то ми знаємо, що це не є дуже добре. Можуть використовуватися і 2, і 3 мл. Чим це може загрожувати пацієнту? Надмірний об'єм може спричинити компресійну ішемію, тобто здавлення судин зовні цим об'ємом, і як наслідок ознаки ішемії і некротизації тканин. Я дуже радію, що в своїй практиці я маю пацієнтів, які завжди дослухаються до моєї думки, яким важлива моя думка, тому ми завжди знаходимо з ними комплаєнс і робимо гарні і бажані і очікувані результати. Тому якщо ви, шановні колеги, бажаєте, щоб в вашій практиці було поменше трешових ситуацій, а були гарні відгуки і задоволені пацієнти, запрошую вас на наш курс «Базова контурна пластика» або Advanced Level контурна пластика в Art of Beauty School.